Про зміни в законодавстві щодо адміністрування податку на додану вартість розповість заступник начальника управління, начальник відділу контролю за декларуванням П Д В Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Андрій Мамрош. Які зміни внесено до визначення бази оподаткування власно виготовлених товарів?
Слід зазначити, що до першого січня дві тисячі шістнадцятого року база оподаткування з постачання власно виготовлених товарів визначалась, виходячи з їх договірної вартості, але не нижче собівартості виготовлення таких товарів. Після першого січня дві тисячі шістнадцятого року база самостійно виготовлених товарів не може бути нижче звичайних цін.
Чи змінилася формула, за якою розраховується сума податку, на яку платник може виписати податкову накладну?
Формула, за якою розраховується сума податку, на яку платник може виписати податкову накладну, доповнено складовою сума овердрафт, тобто сума середньомісячного розміру сум П Д В, які за останні дванадцять календарних місяців були задекларовані та погашені платником до бюджету.
Які зміни вступили в силу з першого січня дві тисячі шістнадцятого року для продавців зернових культур?
Для продавців зернових культур виключили норму щодо звільнення від оподаткування П Д В операцій з постачання зернових культур позицій тисяча один, тисяча вісім кодів У К Т З та, відповідно, технічних культур дванадцять нуль п'ять, дванадцять нуль шість. Тепер всі операції з постачання зернових та технічних культур будь-яким продавцем оподатковується П Д В. Також нагадаю, що усунено обмеження права на бюджетне відшкодування такими платниками у, у випадку експорту таких зернових та технічних культур.
Що змінилося в порядку сплати сум П Д В до бюджету та на спеціальні рахунки сільгосптоваровиробниками?
Починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року змінено правила зарахування сум податкових зобов'язань по П Д В до держбюджету та на спеціальні рахунки сільськогосподарських товаровиробників, залежно від виду операцій, які здійснює підприємство, а саме по операціях з реалізації зернових та технічних культур відповідні, відповідних кодів У К Т З тисяча один, тисяча вісім та технічних культур дванадцять нуль п'ять, дванадцять нуль шість до державного бюджету зараховується вісімдесят п'ять відсотків, а на спецрахунок п'ятнадцять відсотків сум П Д В. По операціях з продукцією тваринництва, а саме В Р Х живі та молоко, до державного бюджету зараховують двадцять відсотків, а на спецрахунки вісімдесят відсотків.
І по операціях з іншими сільськогосподарськими товарами чи послугами до державного бюджету та на спецрахунки зараховується сума П Д В порівну, тобто п'ятдесят відсотків відповідно.
Яка відповідальність передбачена за порушення постачальником граничних термінів реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних або порушення ним порядку заповнення?
Змінено принцип впливу на продавців за рахунок подання покупцем заяви про відмову або порушення постачальником граничних термінів реєстрації податкових накладних в єдиному реєстрі податкових накладних або допущення ним помилок при визначенні обов'язкових реквізитів податкової накладної. Так, контролюючий орган зобов'язаний провести перевірку такого продавця протягом п'ятнадцяти календарних днів з дня отримання такої заяви. За результатами такої перевірки можуть застосовуватися штрафні санкції двох видів. Перше. За допущені помилки розмір штрафу складатиме сто сімдесят гривень. Друге. За виправлення помилок від десяти відсотків до ста відсотків суми податкового зобов'язання. Зауважу, що якщо перший вид штрафу застосовується завжди, то другого можна уникнути, якщо помилки виправлено протягом десяти днів з дня отримання платником вимоги щодо виправлення таких помилок.
Чи внесені зміни на право віднесення до податкового кредиту накладних, що містять помилки у реквізитах?
Так, такі зміни внесено. Починаючи з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, платник має право віднести податкову накладну до складу податкового кредиту, якщо допущені помилки не заважають ідентифікувати здійснену операцію, період, суму податкового зобов'язання, сторони договору, крім коду У К Т З.
Що нового в частині порядку бюджетного відшкодування П Д В?
Починаючи з першого лютого дві тисячі шістнадцятого року для бюджетного відшкодування формують два реєстри. Реєстр заяв про повернення сум бюджетного відшкодування платникам податку, які відповідають критеріям, визначеним пунктом дев'ятнадцятим статті двохсотої Податкового кодексу України. Другий реєстр – це реєстр заяв про повернення сум бюджетного відшкодування платникам податку, які не відповідають критеріям, визначених пунктом дев'ятнадцятим статті двохсотої Податкового кодексу України. Заяви про повернення сум бюджетного відшкодування автоматично вноситимуться до відповідного реєстру протягом операційного дня їх отримання у хронологічному порядку їх надходження.
Яким чином проводиться перевірка сум, заявлених до відшкодування?
При відшкодуванні сум П Д В контролюючий орган може проводити два види перевірок. Камеральна, за результатами якої узгоджується сума бюджетного відшкодування, або документальна перевірка у випадку, якщо розрахунок суми бюджетного відшкодування було зроблено за рахунок від'ємного значення, яке виникло по операціях за, за періоди до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року та не підтверджене документальною перевіркою, а також у випадку придбання товарів послуг У платників, які перебувають на спеціальному режимі оподаткування, визначених відповідно з статтею двісті дев'ятою Податкового кодексу, за періоди до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Слід також зазначити, що з першого січня дві тисячі шістнадцятого року з критеріїв, які дають право на отримання автоматичного бюджетного відшкодування, виключено здійснення інвестицій в необоротні активи у розмірі не менше ніж три мільйони гривень протягом останніх дванадцяти календарних місяців.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Про способи подання декларації про майновий стан і доходи, отримані громадянами у дві тисячі п'ятнадцятому році, розповість начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Володимир Брудко.
Декларацію про майновий стан і доходи, отримані громадянами у дві тисячі п'ятнадцятому році, платники податку подають в один з таких способів: особисто або через уповноважену на це особу. Другий спосіб – поштою з повідомленням про вручення та з описом вкладення, однак не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання такої декларації. І третій спосіб подання декларації – це засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням умови щодо реєстрації електронного підпису, але знову ж таки не пізніше закінчення останньої години дня, в якому спливає граничний термін подання такої декларації. Хочу нагадати, що платники, які зобов'язані надати таку декларацію, повинні це зробити до першого травня дві тисячі шістнадцятого року. А платники, які хочуть отримати податкову знижку, до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року набрали чинності зміни, внесені до Податкового кодексу законом України. Тому Головне управління Д Ф С у Тернопільській області активно проводить роз'яснювальну роботу. Впродовж січня-лютого у кожній О Д П І та їх відділеннях відбулися семінари для платників податків. Нещодавно в рамках Дня району фахівці фіскальної служби області на чолі із заступником начальника відомства Надією Лопатинською консультували платників Теребовлянщини. В рамках заходу відбулася зустріч з представниками місцевих ЗМІ та владою району. Для платників податків фахівці Головного управління Д Ф С в області провели семінар, під час якого кожен учасник мав змогу з'ясувати у лекторів проблемні питання, які виникли в результаті вивчення податкових новацій.
двадцять друге лютого, понеділок, останній день подання податкової декларації з П Д В за січень платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному місяцю. Декларація акцизного податку за січень. Податкової декларації рентної плати за січень з розрахунком, рентної плати за користування надрами при видобуванні вуглеводневої сировини, рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України, рентної плати за транспортування нафти і нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами, рентної плати за транзитне транспортування трубопроводами аміаку територією України, податкової декларації сплати за землю, земельний податок та або орендна плата за земельні ділянки державної або комунальної власності на дві тисячі шістнадцятий рік, податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи на дві тисячі шістнадцятий рік та розрахунку частини сільськогосподарського товаровиробництва за дві тисячі п'ятнадцятий рік для переходу на спрощену систему оподаткування або щорічного підтвердження статусу платника єдиного податку. Звіту про суми нарахованої заробітної плати, доходу, грошового забезпечення, допомоги, компенсації застрахованих осіб та суми нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування до фіскальних органів. Форма номер Д чотири місячна за січень. Останній день сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування роботодавцями за січень, крім гірничих підприємств. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.